Вітаю на каналі у гостях у Тані. Нарешті у нас установилася сонячна спокійна погода. У нас 2 дні лив дощ без перестанку, було дуже холодно, сильний вітер. І, звичайно, що я боюся за те, щоб мої помідори не захворіли, тому що дуже велика вологість зараз повітря і температура висока, вже жарко, і помідори можуть, звичайно, захватити фітофтору, захворіти на фітофтороз. Тому я сьогодні позапланово, не чекаючи 14 днів від останньої обробки своїх помідорів, буду їх обробляти. 4 червня я обробляла помідори свої від захворювань препаратом Ревус. Туди додавала монофосфат калію і бор. Зараз вже я змінюю препарат і буду обробляти іншим фунгіцидом. Ось такі в мене помідори, деякі цвітуть і вже мають плоди, а деякі ще тільки починають викидати цвіт. У мене вони зараз не підв'язані, на жаль, тому що чекаю, замовила новенькі палки для того, щоб підв'язати. Замовила на нашій місцевій пилорамі, але щось там у них не виходить швидко зробити, але обов'язково підв'яжу їх. Вони вже такі височенькі. Це помідори, які я замовляла через сторінку «Закохані помідори» Каті Бойко. Далі у мене там йдуть помідори, які я замовляла в Аліни Безкаравайної. Хочу відразу сказати, що все насіння зійшло дуже-дуже добре. Всі помідори мають прекрасний, на мій погляд, вигляд. Я садила у цьому році по 2 стебла в одну лунку. Ось подивіться, покажу вам на прикладі помідорів. Зараз скажу, як називається він. Так, називається Віфлеємський вогонь. Це помідор, посаджений два стебла ось поряд. Ніколи так не садила помідори, садила тільки так перець завжди саджу, але вирішила посадити помідори. Ну, подивимося. Вони тільки починають іще ось квіточки показувати, ще немає ніяких плодів і навіть цвіту. Не знаю чому, можливо, тому що тут мало сонця на них потрапляє. Але я їх попасинкувала знизу, бачите, веду я їх у два стебла, ось отак. Тут два і тут два.
Ось отак всі решта пасинки я буду обривати. У мене є своя схема обробки помідорів від захворювань. Це фітофтороз і альтернаріоз. І до того ж є своя схема помідори я підгодовую. Обов'язково це три компоненти через певний період, три рази. Це кальцієва селітра, це бор і це сульфат магнію. Зараз нетерплячі пані скажуть мені, що я <laughs> затягую відео, не кажу суть. Це мої гноми. Ось, бачите, такі. Отже, помідори я буду обробляти Магнікур Нео. Це фунгіцид, концентрація суспензія 10 мл на 5 літрів води. Тут написано, препарат діє по цибулі можна, по томатах, картоплі, системної дії. Ось отакий препарат Магнікур Нео.